Всім добрий день. Сьогодні у нас двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя, вихідний день. І сьогодні Київ святкує свій день народження. Сьогодні Києву виповнюється тисяча п'ятсот сорок два роки. І я хочу прогулятись головною вулицею Києва, вулицею Хрещатиком, і показати вам, як сьогодні живе Київ, що відбувається тут, скільки людей і так далі. Сьогодні у нас в Києві тепло, даже я можу сказати жарко, в районі двадцяти шести градусів тепла, вітру немає. І, як ви бачите, дуже багато людей зараз гуляє, святкувань ніяких немає зрозумілих причин, тому що зараз точно не на часі якісь святкування. Тому просто люди ходять, гуляють, їдять морозиво, спілкуються і так далі. Їхав в метро і бачив, що доволі багато людей, які виходили на станції Майдан Незалежності, там на Хрещатику, вдягнуті в вишиванки. І ось ви бачите, дівчинка в такому, в такій вишиванці, в такій патріотичній сукні. Ось черга за морозивом. І тут морозиво. Ну, зрозуміло, що на вулиці жарко. Всі ходять, гуляють і хочеться щось холодненького поїсти. Тому за морозивом черги. Ось я дійшов до станції метро Хрещатик. Це вхід в метро. Ось хлопець обіймається з усіма бажаючими. Дуже багато молоді.
Ну, я вам скажу, тут завжди дуже багато людей. А зрозуміло, що в вихідний день в рази більше. Хто дивився моє вчорашнє відео попереднє з острову Оболонський, то мені здається, що вчора там було людей набагато більше, ніж зараз в центрі на Хрещатику. Але ж все-таки. Тут такі магазини прикрас золотих. Ось там знаходиться ЦУМ, Київська адміністрація. Якби, звісно, в Україні був мир, не було війни, то зараз би тут були б якісь святкування. Я пам'ятаю, коли ми тільки переїхали до Києва, то вулицю Хрещатик ось тут проїзну частину перекривали і робили там всякі, всякі вишивання, всякі ігри для дітей, атракціони, ну тобто розважали, розважали людей. Але зараз цього немає. Ось тут такі кав'ярні. Люди п'ють каву, п'ють холодні напої, сидять в холодочку на лавочках. Ще одна кафешка «Білий налив». Ну, тут уже спиртне, я так розумію, там вина. На таких бочках люди, видно, трошки випивають винця. Ось жінка йде в такій вишиванці, в яскравій, в такій зеленій сукні.
Ще одна кав'ярня чи кафешка. Будинок з зіркою. Кажуть, що в цьому будинку проживає Вірка Сердючка. Не знаю, правда чи ні. Скоріш за всього, ціни там на нерухомість просто космічні, тому що самий центр. Хоча, як постійно тут жити, ну я не знаю, навірно, не дуже гарно, тому що багато людей, шумно, брудно. Тут, навірно, більше так під оренду, під посуточну оренду, особливо, коли люди приїжджають там з інших країн, з інших міст. І тут можна орендувати і пожити в самому центрі. Я колись їздив в Львов, Львів, то ми теж там орендували квартиру прямо в центрі, і це було дуже класно і дуже зручно, тому що виходиш зранку, йдеш кудись в якусь кав'ярню в центрі, посидів, погуляв, потім, можливо, там на якусь екскурсію поїхав. Дуже класно. От, навірно, в будь-якому місті класно жити в центрі, якщо як турист. А як постійно, ну, навірно, це не дуже. Бачимо, що каштани вже майже відцвіли. Я вам показував в якихось там попередніх відео про рожеві і про білі каштани. Ось дивіться, тут трошки тільки залишилось білих, рожевих уже не видно. Але коли вони цвіли, тут взагалі було дуже, дуже гарно. Ось я вже й дійшов по Хрещатику до Бессарабського ринку. В Києві вже живу майже п'ять років і ніколи не ходив на цей Бессарабський ринок. Дивився декілька відео, та й люди розповідають, що там ціни, звісно, космос. Якось хочу піти туди, подивитися і зняти такий відеоогляд і порівняти, наскільки ж дорожче в такому віп, віп-базарі і звичайній там ярмарки в якомусь спальному районі чи звичайному базарі. Ось це Бессарабський ринок.
Якось спланую і в якийсь день сюди прийду і покажу вам ціни на овочі, фрукти, там м'ясо, ну, взагалі, на продукти. Ось так сьогодні в двадцять четвертому році святкує місто свій день народження. Як ви бачите, не дуже яскраво. Зрозуміло, що зараз війна і не до святкувань. Але вірю, сподіваюся, що найближчим часом це закінчиться і вже в наступному році ми зможемо по-настоящему відсвяткувати день, по-перше, день перемоги, а по-друге, День Києва. Як завжди, є затори з автомобілів. Центр — це завжди так, що проїхати складно, що припаркуватися це вообще, особливо в якийсь будній день, в робочий, серед дня, ну це дуже складно. Я тільки, якщо і приїжджаю, то паркуюся, є там на Володимирській вулиці платний паркінг, там коштує він п'ятдесят гривень в час, в годину, але можна спокійно заїхати, поставити і не хвилюватись, тому що якщо десь ставиш не по правилам, то одразу приїжджає евакуатор і забирає. І потім це виходить в рази дорожче поїхати, знайти машину, сплатити штраф, сплатити за евакуатор, за парковку і забрати машину. По-перше, гроші, по-друге, куча часу треба витратити, витратити на це все. Тому краще не порушувати, а ставити в дозволених місцях. Тут я бачу якась черга. А, суші кебаб. Вже багато разів чув про це місце. Це, я так розумію, ось така шаурма із суші. Дивіться.
Єсть е, маленька, коштує сто дев'яносто п'ять гривень, середня двісті п'ятдесят п'ять гривень. Чи маленька і велика, ну ось такі ціни. Навірно, смачна, то що дуже багато людей. І вони тут е, постійно стоять. Ось. Дядя відпочиває, втомився. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще це не зробив. Мені буде дуже приємно. І до зустрічі в нових відео. Пока!